Мешканці 108-го будинку по проспекту Слобожанський боялись ходити власним двором через відкриті люки. Дарія залишила заявку в телеграм-каналі голови Громради та була приємно здивована оперативністю реакції.
Напевно, наступного дня приїхали, зробили огляд. Я запитала, чи будуть встановлювати нові кришки на люки. Мені не дали схвальної відповіді. Але наступного дня я виходжу і до обід уже вздовж усього будинку і на місці, де паркують автомобілі, я бачу, що проведені роботи і кришки є.
Це не перше звернення жінки до Геннадія Корбана. Нещодавно у дворі покосили траву.
Не пройшло і 2 доби, як приїхало 8 чоловіків з косами, встали, викосили нам цю діляночку. Я знаю, куди далі звертатися, коли рухатися, мене спрямували. Тобто дуже круто, швидкість мене вражає, швидкість, як швидко відповідають і вирішують ці питання, це дуже круто.
А це вже вулиця Житомирська, 283. Тут жалілися на величезні ями на дорозі. Маргарита каже, мешканці давно страждали від поганого стану проїжджої частини. Після отримання звернення від мешканки Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Хочу подякувати органам влади за те, що вони трішки поліпшили стан нашої дороги, за те, що по вулиці пройшовся грейдер. Стало трішки краще, але ми сподіваємося, що це тільки початок ремонту нашої дороги.
Маргарита ділиться, зроблена ділянка не фінальна точка благоустрою району. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.